Доброго дня, любі малята! Пропоную вам пограти в гру «Хто як говорить». Малята, зараз я буду показувати вам картинки із свійськими тваринками, а ваше завдання сказати, що це за тваринка і як вона говорить. Будьте уважні та правильно відповідайте. Малята, скажіть, будь ласка, що це за тварина? Правильно, а як вона говорить? Добре, це корова, і вона говорить му. А скажіть, будь ласка, що це за тварина? Так, а як вона говорить? Правильно, це порося, і воно говорить хрю-хрю. Скажіть, будь ласка, що це за тварина? Так, а як вона говорить? Правильно, це собака, і вона говорить гав-гав. Назвіть, будь ласка, цю тварину. Так, а як він говорить? Добре, це півень, і він говорить ку-куріку. Назвіть, будь ласка, цю тварину. Так, а як вона говорить? Добре, це курка, і вона говорить ко-ко-ко. Скажіть, будь ласка, що це за тварина? Добре, а як він говорить? Молодці, це кінь, і він говорить і-го-го, і-го-го. Назвіть, будь ласка, цю тварину. Так, а як вона говорить? Добре, це коза, і вона говорить мє. Назвіть, будь ласка, цю тваринку. Так, а як вона говорить? Правильно, це кішка, і вона говорить мяу. А скажіть, будь ласка, що це за тварина? Правильно, а як вона говорить? Добре, це вівця, і вона говорить бі. Молодці, малята. А скажіть, будь ласка, яка ваша улюблена тваринка і як вона говорить? Молодці, малята, ви добре знаєте свійських тварин і чудово впоралися із завданням. Я вам усім кажу до побачення і до нових зустрічей. Бувайте!